Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як підігнути край виробу, використовуючи мережку прутик. Спочатку потрібно визначити, скільки тканини будемо підгинати. Тоншу тканину можна підігнути менше, товщу не вийде, але приблизно ось так 5 мм для того, щоб підігнути краєчок, і ще 5 мм десь так для того, щоб цей краєчок закрити. І потім, після того, як ми це побачили, ось тут біля краю, нам потрібно витягти одну ниточку. Взагалі це не обов'язково, особливо якщо тканина ріденька і в ній ріденькі нитки, то мережка на ній буде видно і без того, щоб витягувати ниточку. Але якщо тканина досить груба, то краще нитку витягти, і до того ж вона намітить, витягнута ниточка намітить вам, зробить таку розміточку, по якій буде легко орієнтуватися для того, щоб ви весь час підгинали тканину рівнесенько по одній лінії. І тепер ми будемо орієнтуватися по цій нитці. Можна, до речі, витягти і навіть не одну, а дві ниточки поряд. Я буду робити одну. Тепер нам потрібно підігнути краєчок до цієї лінії. Взагалі можна для того, щоб легше було тримати, можна попередньо пройтися так праскою, щоб вона вже була в такому положенні, щоб вона не розкручувалася і не притримувати її. Весь час можна припрасувати трошки. І тепер, після того, як ми це зробили, ми будемо просто вишивати по краю прутик, захоплюючи одночасно і закріплюючи край, і роблячи такий його декоративний. Я заведу нитку з вузликом всередину, щоб вузлик там заховався. І тепер по краю ми вишиваємо прутик. Прутик вишивається Ось так ми беремо всі, де ми витягли ниточку, де в нас вже розріджене полотно, ми ось так кожного разу обкручуємо однакову кількість ниточок. Ну, я буду зараз шити 3. То я один раз завела голочку сюди і ще раз, щоб обкрутити. Ось так. І після цього я зачіпаю краєчок, загорнутий краєчок полотна. І далі те саме наступні три ниточки. Завожу сюди голочку і ще раз, для того, щоб їх, ось так обкрутити. І після цього зачіпаю, заводжу голочку у краєчок полотна. І це саме ми повторюємо весь час аж до краю. Знову ж таки, залежно від тканини, воно може виглядати трошечки по-різному. На якійсь тканині цей прутик буде чіткіше видно, на якійсь менше. Зараз ми трошки прошиємо, і ви зможете побачити, як воно виглядає із лицьового боку. Головне, кожного разу ми забираємо однакову кількість ниточок, щоб у нас рівненький вийшов, якщо 3, то по 3. Це давня техніка обробки краю. На моїх, тих, що в мене є старі речі, і рушники, і сорочки. Дуже часто зустрічається прутик. Його дуже часто використовували для такої цілі.
Так. Ну, давайте вже подивимося. Ось у нас що виходить із лицьового боку. Зараз я трошки вже прошию без відео і покажу вам зараз більше, як вийшло. Ось я прошила трошки більше, щоб було видно. Ви можете побачити, як виглядає край, підрублений прутиком. Це він так виглядає з лицьового боку. Так акуратно і цікаво. Ну і з вивороту так само акуратненько і надійно закріплений і одночасно естетично він так виглядає. Це дуже хороший спосіб обробки краю. Я його люблю і вам рекомендую. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ця техніка вам стане в пригоді. І до зустрічі у наступному відео.